Привіт! Сьогодні у нас на огляді одна з наймолодших моделей лінійки А 2022 року – це Samsung Galaxy A13. І, звичайно, подібні смартфони вони в першу чергу підкуповують своєю ціною. Але чи варто економити і робити вибір на користь саме цієї моделі? Давайте дізнаємось. Виглядає смартфон саме так, як я і очікував. Якщо пам'ятаєте, у А12 корпус був розділений на дві частини з злегка шорсткою поверхнею, і це була його родзинка. Я тоді казав, що це гарне рішення, та виглядало це красиво. Так ось на тлі А12 А13 виглядає якось простувато. Тому що потрібно слідувати загальній концепції всіх лінійок. Але якщо флагмани можуть виділитися матеріалом корпусу, поєднанням кольору, то бюджетні моделі навіть такої можливості не мають. Ось що мені подобається у порівнянні з А12, це як виглядають камери, точно солідніше торішньої моделі та й всіх конкурентів на даний момент. А так, пластиковий корпус, на якому залишаються відбитки і дуже легко залишаються подряпини. Смартфон важкий, дуже добре лежить в руці за рахунок округлих контурів. Знизу роз'єм 3.5, Type-C і динамік. На правій грані сканер, це ж кнопка включення і гойдалки гучності. Сканер працює хоч і з великою затримкою по сучасним міркам, але досить добре, не помиляється. На лівій лоток для сім-карт, microSD до 1 терабайту. Попереду у нас ті ж великі чорні рамки та краплеподібний виріз під камеру. Смартфон став ще більшим на 1 дюйм, і це загалом великий апарат для перегляду відео підходить добре. Сам тип екрану не змінився, це той самий PLS TFT, і ось вам усі характеристики екрану. З мінусів деякі конкуренти за цю ціну вже пропонують 90 Гц і смартфони працюють більш плавно. А ще нам попався зразок дефектом екрану у вигляді помітної плями біля фронтальної камери. Можливо, це випадковість, але майте на увазі і перевіряйте перед тим, як купити. В іншому, як для бюджетного смартфона, екран хороший, нормальна яскравість, яка так само зросла приблизно відсотків на 20, і для комфортного читання навіть під прямими сонячними променями точно вистачає. І це було суттєвим мінусом для ще одного бюджетника за ці гроші, який ми нещодавно знімали. Реалістична передача кольору, немає такої зернистості, як в А12, та й в цілому помітно, що якість екрану зросла в порівнянні з торішньою моделлю і відповідає своєму ціннику. Взагалі екран – це, напевно, один з головних плюсів цього смартфона, якщо не головний. А який головний мінус? Продуктивність. Є кілька версій цього смартфона, але брати у 2022 році версію на 3 ГБ оперативної пам'яті не варто. Але навіть якщо ви готові змиритись, 32 ГБ вам точно не вистачить, і пам'ять закінчиться одразу, як ви завантажите всі необхідні додатки.
Тому така порада: зверніть увагу на версію 4.64. А щодо роботи, то сильно навантажувати телефон, щоб помітити, що програми відкриваються довше, ніж ти того очікуєш, не потрібно. Телефон дійсно працює на межі своїх можливостей. Коли додаток відкривається, ніби все норм, але відкриття нових додатків – це суцільна мука для А13. Правди ради, вилітань помічено не було. З відкритими додатками працює стабільно, хоч і доволі помітна втрата кадрів при листанні. Ігри, зокрема PUBG, ви, звичайно, можете на ньому запустити, але ні про яку комфортну гру чи натяку на неї не може бути й мови. Так що застерігаю вас від цього, хоча я думаю, ви і так не збиралися на ньому грати. Це смартфон для неквапливої роботи та не для вимогливих завдань. З ними він справляється. Тепер ви розумієте, чому тут екран не 90 Гц. Із плюсів смартфон майже не гріється, що влітку особливо добре. А в цілому А13 доволі сильно поступається конкурентам за продуктивністю. Тепер про камери. Насправді я назвав би камеру одним із плюсів смартфона. Звичайно, я кажу про основний модуль, інші чисто для галочки. Вдень при хорошому освітленні реально вдасться зробити непогані фотографії, як для бюджетника. Нормальна передача кольору, баланс білого, я б, напевно, тільки трохи знизив різкість. Як на мене, вона дуже штучно виглядає. А так особливо критикувати нема чого. Нічного режиму, звичайно, немає. На ультраширик я спочатку ніяких надій не покладав, все ж таки 5 мегапікселів, але все ж знімає він вище середнього у цьому ціновому сегменті. Відео смартфон може записувати у Full HD 30 кадрів, і в цілому ви можете отримати досить нормальне відео, навіть порівнювати, якщо з конкурентами за подібну ціну. Не дуже гірше і не краще, тільки краще стояти на місці і постаратися не сильно рухати руками. Одним словом, камера – це точно сильна сторона Samsung A13, хоч і не квапливо, але свою справу він знає.
У питанні автономності тут все дуже добре. Акумулятор на 5000 мАч, навіть у комплекті є зарядка. Смартфон при досить активному використанні, звичайно, у рамках того, на що він здатний, може тримати один день як мінімум. І одна з головних вимог для мене, для бюджетних смартфонів, це хороша автономність. І у А13 із цим все окей. Окрім цього, тут є NFC, Bluetooth 5 і Wi-Fi 5. За підсумками, А13 у мене залишив доволі змішані почуття, тому що з одного боку у нього хороший екран, нормальна камера, чудова автономність і він не сильно гріється. Але з іншого боку, як і у будь-якому бюджетному смартфоні, потрібно десь йти на компроміс. І у А13, на жаль, це продуктивність. І річ не в тому, що він зараз трохи підгальмовує, а питання в тому, що він вже сильно підгальмовує і вже зараз. І я не думаю, що ви хочете міняти смартфон щороку два. Що можна зробити, якщо вас не цікавлять китайські смартфони? Є, як на мене, гарне рішення – це A23. Тому що у цьому смартфоні він, можна так сказати, Старший брат вирішує проблему молодшого брата, тому що тут більш потужний процесор, це Snapdragon 680, і у нього екран не 60, а 90 Гц. І при цьому він доволі плавно і стабільно працює і показує гарну автономність. Тому, як на мене, варто трохи докинути і придбати A23. Це більш довгострокове рішення. А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!